Вітаю! На дворі грудень. Світ в очікуванні Різдва. Різдвяний час – це час див, час казкових див. Українці теж в очікуванні різдвяних див. Усі в очікуванні великої перемоги і миру. Українці здавна мали свої різдвяні атрибути – дідух, павуки і, звісно, новорічна ялинка. Якось мені прийшла ідея зробити учням свято на уроці математики. Ідея виносилася недовго – прикрасити ялинку не просто іграшками, а іграшками, які пов'язані з математикою. Придумано, зроблено. Запропонувала учням та ученицям виготовити прикраси для ялинки, пов'язані з математикою. Чесно, навіть не очікувала стільки витворів та дитячої фантазії. Це були і іграшки, виготовлені валянням вовни. Це і орігамі, об'ємні аплікації, звичайні аплікації, витинанки, плетіння із паперових трубочок. Зараз якраз завершення першого семестру, передріздвяний час. Учні та учениці уже втомилися писати. Саме тому на часі запропонувати такий вид роботи і створити атмосферу свята. І водночас повторити математику. Це дасть змогу і нам з вами, колеги, трошки відволіктися від рутини у кінці семестру. В добро вірять ті, хто його творять. А вчителі саме такі. В існуванні любові не сумніваються ті, хто дарують любов, а вчителі її дарують. Вірність не міф для тих, хто не зраджує, а відданість для тих, хто не обманює. А вчителі віддані своїй професії. Світло – це вибір. І якщо ви хочете, щоб воно висвітлювало ваш шлях, запаліть його спочатку всередині себе. І пам'ятайте, що вчителі важливі.